Розділ чотири чотири. Втеча земного Будди в Зангзан. Ціль щура Лан Леле давала вказівки Будді землі, що стояв перед нею. Вона підняла руку, і сила вибуху додалася, щоб допомогти Будді землі. Вихор закрутився навколо Будди землі, зробивши його легшим і гнучкішим. Грев. Будда землі стояв на одній нозі, як старий монах, що медитував, відчувши волю свого господаря. Будда землі опустив другу ногу, чотири ока на його обличчі раптово розплющилися, і пролунав рев. Цей рев був схожий на лють Будди, сповнену стримування. Зазвичай домашня тварина низького рангу здригнулася б, почувши таке ревіння. Зрештою, це була найпростіша навичка відлякування, якою володів просунутий вихованець, і яка могла повністю приголомшити вихованців низького рангу. Хоча земний Будда ще не досяг повноліття або найпрогресивнішого рівня, його рев міг бути вже жахливим. Суяньїн подивилася на блискавичного щура перед собою, її волосся стало дибки від жаху, однак з емоцій, які вона відчула в блискавичному щурі, вона виявила сильний намір боротися, який був настільки диким, що її було важко контролювати, ніби блискавичний щур збирався втекти. Нестійкий ґрунт. Лан Леле зробив перший крок і сказав Будді землі атакувати першими. Бах! Земля перед земним Буддою раптово розверзлася, і тріщина потягнулася до блискавичного щура, і образ Будди землі відбився в цих спраглих крові, почервонілих очах блискавичного щура. Бажання крові вихлюпнулося назовні. Після незліченних вбивств, в той момент, коли блискавичний щур вступив у бій, його воля до збору крові досягла крайньої межі. Битися означало вбивати ворогів. Все було те, чого навчився блискавичний щур. Коли блискавичний щур збирався щось зробити, він відчував, що йому дають якісь вказівки. Негайно використовуй образ множинної громової тіні. Вся інструкція надійшла від Суяніна. У той момент, коли Будда землі розпочав атаку, Суянін вирішив дозволити блискавичному щуру застосувати його найсильніше вміння – образ множинної громової тіні. Вона мала намір з'ясувати, чи зможе блискавичний щур обдурити земного Будду за допомогою зображення множинної грозової тіні. А як щодо перемоги над Буддою землі? Вона ніколи не думала, що це можливо. Зрештою, Будда землі був домашнім улюбленцем п'ятого рангу, хоча сама Лан Леле не славилася своєю бойовою силою. Сила її вихованців була добре відома в академії. Причиною того, що Лан Леле не змогла показати свої здібності на турнірі, було те, що вона любила розважатися, а її майстерність як бойового вихованця воїна була нижчою, а сила вихованця була не єдиним фактором, який мав значення. Важливими були також майстерність і командування воїнів-песиголовців. Видатний воїн пес міг підтримувати своїх домашніх улюбленців і навіть дозволяв їм битися з іншими.
Коли блискавичний щур отримав вказівки Суяніна, здавалося, що він щосили намагається втримати свою жагу до крові. Однак сила контракту передбачала, що блискавичний щур повинен виконувати накази бойового вихованця воїна. Енергія, що вирувала всередині блискавичного щура, змінила напрямок, і кілька фігур, оточених блискавками, вилетіли назовні. В одну мить на сцені з'явилися три блискавичні щури, однак три блискавичні щури не розбіглися в різні боки. Навпаки, всі вони мчали до земляного Будди. Здавалося, що щури блискавки не збиралися його відволікати. Суяньїн не очікував цього. Чи намагався блискавичний щур вступити в ближній бій із земним Буддою? Але ж земляний Будда був домашнім улюбленцем п'ятого рангу із просунутим родоводом, що давало йому більше здібностей, включаючи успадковані просунуті навички домашніх улюбленців, на відміну від інших звичайних домашніх улюбленців п'ятого рангу. Розділіться і обійдіть земного Будду, відразу сказав Суяньїн. Жага крові трохи згасла в очах блискавичного щура. Блискавичний щур пручався, але врешті-решт виконав наказ Суяніна. Вони розбіглися в трьох напрямках і кинулися до Лан Леле, що стояв позаду Будди землі. Їн-їн, нехай він битиметься з Цзансаном. Мій астральний щит крихкий, вигукнула Лан Леле, коли три блискавичні щури побігли до неї. Зазвичай домашні тварини виглядали мило, але ці малюки могли легко вбити людину. Не хвилюйся. Я просто намагаюся зрозуміти, чи зможе ваш земний Будда сказати, який з них справжній. Сказавши це, Суянін наказав блискавичному щуру інсценувати напад на Лан Леле. Коли Суянін передав наказ, на лобі блискавичного щура знову з'явився знак грому, що формувався на його лобі. Блискавичні щури почали бігати по майданчику Леруаре. Земний Будда гнівно заревів, побачивши двох блискавичних щурів, що кинулися на свого господаря. Земляний Будда вдарив по землі. Навколо Лан Леле було зведено кілька земляних стін, щоб захистити її зсередини. Потім Будда земля накинувся на землю, ніби пірнаючи у воду. Земляний Будда і земля стали одним цілим. Менш ніж за три секунди земляний Будда спалахнув і зупинив щура в блискавку, що біг. Бах! Земляний Будда був оточений шипами, як морський їжак. Будда розтрошив цього блискавичного щура на шматки. Все була лише картинка. Суяньїн був приємно здивований. Маскування блискавичного щура було досить вдалим. Він обдурив тварину п'ятого рангу. Якщо блискавичний щур міг обдурити домашніх тварин, то він міг обдурити і бойових домашніх воїнів. Зрештою, бойові вихованці, з якими вона могла зіткнутися, були студентами того ж класу в академії. Такі просунуті навички не були чимось, чого можна було навчитися в академії. Лише деякі могутні вчителі могли б відрізнити справжніх блискавичних щурів від фальшивих. Бах!
Після того, як Будда землі розтрощив зображення блискавичного щура, перший був оточений електричними дугами, що одночасно виривалися з другого. Проте, оскільки Будда землі був домашньою твариною п'ятого рангу, його шкіра зуміла передати електрику в землю. Тому Будда землі залишився неушкодженим. Земляний Будда знову зарився в землю. Двоє інших блискавичних щурів зупинилися в той самий час. На одному з них блискавка ставала дедалі бруднішою і бруднішою. Ця була зображенням. З плином часу блискавичному щуру ставало все важче контролювати свої тіньові образи відмінності. На цьому етапі було легко помітити. Справжній блискавичний щур не рухався. Він просто тримався ближче до землі і жодного разу не моргнув своїми почервонілими очима. Раптом очі блискавичного щура спалахнули. Бах! Земля під блискавичним щуром піднялася, і земля сколихнулася, лютий земляний Будда прорвався крізь землю і, здавалося, влучив у блискавичного щура. Блискавка спалахнула, телепорт у повітрі. За старих часів блискавичний щур був піжавий. Коли справа доходила до громового спалаху, блискавичний щур рідко використовував це вміння, і через довгий час воно могло навіть вислизнути з його свідомості. Однак у хаотичному царстві нежиті щоразу, коли блискавичний щур хотів наблизитися до своїх ворогів, йому доводилося покладатися на це вміння. Блискавичний щур став досить вправним у цьому. Серед пилу Будда не розгубився, бо відчув, що пробавив свого супротивника. Поки Будда землі все ще був у шоці, він побачив якісь іскри. Раптом, як блискавка, щось з'явилося, все було щось з парою очей, наповнених жорстоким, кровожерливим поглядом і несамовитою люттю. Громовий шматок. Бах, громовий розсікач, що з'явився на світ, майже миттєво приземлився на земного Будду в повітрі. Однак, перебуваючи в жаху, земляний Будда швидко зреагував. Щит, побудований з землі, оточив земляного Будду з тріском, влучивши в земного Будду, він впав на землю. Коли це сталося, здавалося, що Будда землі перетворився на воду. Земляний Будда пішов під землю і врятувався.